Сьогодні, 24 лютого, у Тампі, Флорида, зібрались небайдужі підтримати Україну, вийшли на мітинг із флагами, із плакатами. Вони стояли 2 години, щоб привернути увагу і нагадати: війна ще не закінчилась. Вже 2 роки коїться цей страшний ужас в Україні. Це війна. Не будьте байдужими, звертайте увагу, робіть, що ви можете для України. Бо ми Україна, ми живі, ми є, ми переможемо і ми будемо жити. Слава Україні! Героям слава!